Привіт, світ! Курс «Вступ до ІТ» є соковитою вижимкою фактів та досвіду роботи за багатьма IT спеціальностями, а вишенькою на торті стануть практичні навички та домашні завдання. І це все тільки для тебе, для того, щоб ти знайшов свій напрямний вектор в сфері IT. З нас курс, а з тебе лайк, підписка та донат.
Усім привіт! Мене звати Влад і я керівник відділу маркетингу у компанії Gorgona Studio. Сьогодні ми поговоримо з вами про професію SEO-спеціаліста. Що таке SEO, як на ньому заробляти та де йому навчитися. Як я потрапив в SEO? В SEO я потрапив досить цікаво. Я проходив практику як WordPress-розробник у одній з компаній свого міста. І мені запропонували позицію SEO-спеціаліста, тому що там звільнився SEO-шник. Ось. І тепер я на 2 роки застряг у такій секті під назвою інтернет-маркетинг. Але я не жалію. Отже, що таке SEO? SEO – це комплекс мір для покращення вашого сайту, щоб він потрапив на перші сторінки та перші позиції пошукових систем по релевантній йому семантиці. Це якщо важко сказати. Якщо простіше, то SEO – це просто певні дії, які ви там шаманите з вашим сайтом, щоб він відображався по пошукових запитах користувачів. Тобто людина вводить «купити куртку» і там має бути ваш сайт, якщо ви продаєте куртку. Ось. Що робить SEO-шник для цього? Для цього SEO-шник робить дуже-дуже багато різних речей. Від збору семантичного ядра до технічної оптимізації. Тобто абсолютно все, що робиться з сайтом після його розробки, це напряму впливає на SEO. Якщо розбивати більш детальніше, то до SEO відносяться лінкбілдинг, текстова аналітика, веб-аналітика, семантика, контент, технічна оптимізація, поведінкові фактори, соціальні сигнали і дуже-дуже багато інших напрямків. Але їх не одразу потрібно знати всі, і не всі вони однаковою мірою впливають на ваш сайт. Загалом, для того, щоб потрапити в SEO, достатньо розуміти, як працює сайт, як працюють пошукові запити та пошукові системи, алгоритми пошукових систем більш-менш, але їх точно ніхто не знає достовірно, ось. І вже за рахунок цього ви можете якось більш-менш з розумінням вносити якісь зміни до свого сайту, щоб він потрапив на вищу позицію. І тепер невеличкий бліц для тих, хто хоче дізнатися ще більше про SEO. З ким працюють SEO-спеціалісти? SEO-спеціалісти працюють з різноманітними типами бізнесу в різних нішах. Це може бути і e-commerce, може бути і IT, якісь стартапи, NFT-колекції зараз входять в популярність якраз, можуть бути якісь хорека бізнес, real estate. Ну, загалом напрямків є дуже-дуже багато. Ким може стати SEO-спеціаліст у ході своєї роботи?
Як ми знаємо, в SEO дуже-дуже багато різноманітних напрямків і тому дуже багато різних спеціальностей. До прикладу, SEO-шник може стати лінкбілдером, може стати контент-маркетологом, може стати UX-експертом, може стати веб-аналітиком і ще дуже-дуже багато інших спеціальностей. Але загалом, що варто розуміти? SEO-шник – це та людина, яка знає про сайт найбільше. Вона знає все від того, як створити сайт, до того, як проаналізувати дизайн та ефективність, в принципі, маркетингу. Тому для SEO відкриті дуже велика кількість дверей. Тобто, SEO-шник може піти працювати на фріланс, може піти працювати на аутсорс, на аутстаф, іншу компанію, in-house, дуже-дуже багато різних варіантів. Але одразу скажу, щоб виходити на фріланс, вам потрібен досвід. Ось, і не буває таких красивих картин, тут будуть такі зв'язочки, от, красивих картин, де все прям гроші ляються рікою, і у вас все чудово, немає ніяких траблів з проектами, ви працюєте 2 години в день, а заробляєте мільйони. Такого не буває. Ось. І тому я не рекомендую йти початківцям на фріланс. У вас повинен бути хоча б рік досвіду в реальних сайтах, де ви реально оптимізовували самі проекти, і тоді лише ви можете виходити на якийсь фріланс. Звісно, ви можете попросити когось з знайомих, щоб вони надали свій сайт або створити самостійно якийсь блог, який ви будете просувати і на ньому тренуватись. В SEO досить багато практики і досить багато теорії, і не часто її дуже легко скомбінувати. Що мені особисто подобається в SEO? В SEO дуже-дуже багато різних напрямків, в SEO дуже багато різних вертикалей, тобто ніж, з якими ви працюєте, і за рахунок цього ви дізнаєтесь максимально багато інформації. Тобто ви дізнаєтесь і про бізнес, який ви просуваєте, і про інші канали маркетингу, там, до прикладу, контекстну рекламу чи той самий SMM. Ви про це все дізнаєтесь за рахунок своєї роботи. Друге, оскільки SEO – це не настільки популярна професія, як SMM, тут менша конкуренція, і за рахунок цього легше знайти клієнтів на фріланс чи, можливо, якусь компанію, в якій працювати. Компанії більш охоче беруть стажерів і, в принципі, працюють з початківцями. Але оскільки в SEO досить великий обсяг інформації і при цьому низький поріг входу, багато SEO-спеціалістів відсіються ще на перший місяць своєї роботи. І мало хто повноцінно починає цим займатися. В SEO досить невисока конкуренція, оскільки SEO-шників не розвелось так багато, як SMM-щиків після курсів. Жарт маркетолога. Тому тут досить легко знайти проекти, досить легко знайти компанію, яка готова вже з початковим рівнем знань узяти вас на стажировку. І третє – це те, що з SEO-спеціаліста ви маєте вихід до якоїсь керівної посади. Тобто ви можете стати повноцінним інтернет-маркетологом, можете залишитись SEO-спеціалістом і працювати над якимось або своїм проектом, або працювати лише над клієнтськими. За вами вибір. Ось.
Але є і мінуси. Першим мінусом є те, що настільки великий обсяг інформації, що 90% людей зливаються після першого місяця роботи. Вони просто не витримують цього потоку. І якщо ти не готовий вчити кожен день щось нове, тоді це не для тебе. Другий мінус – це те, що SEO не постійне. Ви постійно маєте слідкувати за алгоритмами пошукових систем, за якимись апдейтами, постійно вивчати якісь новинки, тому що ринок не стоїть на місці, і ви мусите розвиватися разом з ним. Третє – це те, що отримати реальний досвід досить важко. Вам потрібно одразу виходить знайти клієнта, але у вас немає досвіду, і ви його не можете взяти. Але є вихід, ви можете там спитатися у своїх знайомих, до прикладу, можливо, у когось є сайт чи якийсь бізнес, який ви можете безкоштовно чи там за мінімальну якусь плату уже оптимізовувати і отримувати якісь перші навички. Скільки заробляє SEO-спеціаліст? Початківець SEOшник може претендувати на зарплату від 6 до 12 тисяч в агентствах, від 10 до 15 тисяч в in-house компаніях, і на фрілансі він може брати з одного проекту від 2 тисяч гривень в місяць. Ось. Але це початкові дані. Скільки максимум? А максимума у нас немає, тому що SEOшник може розвиватися в інші напрямки, і тому важко відслідкувати той рівень зарплати, який в нього може бути. Він може відкрити якийсь свій самостійний проект і займатися чисто цим. До речі, в SEO є окремий напрямок, який називається веб-майстерність, і там SEOшник може отримувати пасивний дохід з реклами зі своїх сайтів. Тобто напрямків, я ще раз повторюсь, дуже-дуже багато. Кому підійде SEO? Мене часто питаються, чи підійде SEO креативним людям, чи підійде SEO людям з математичним мисленням. Я скажу одразу, SEO підходить людям з соціально-економічним, причинно-наслідковим мисленням. Тобто дуже багато потрібно з'ясовувати, чому так, чому не інакше, звідки що взялося, чому це вплинуло ось так, а це ось так, і взагалі чи буде це впливати далі. Звісно, тут є місце для креативу, де ви можете розкрити якийсь свій потенціал в написанні статей чи там створенні якихось дизайнів, але це досить рідко і вам потрібно освоїти спочатку базу, а тоді вже переходити до якихось додаткових зв'язок. Математичне мислення також важливе, але не повністю. Якщо ви будете сухо рахувати числа, тоді у вас не буде цього кроку вліво, кроку вправо, спробувати те, змінити щось інше. SEO – це завжди про експерименти, і якщо ви будете занадто раціональним або занадто креативним, тоді успіху для вас в просуванні вашого сайту може і не бути. Які, так сказати, плюшки є для SEOшника? Перше – це віддалений формат роботи. Дуже багато хто хоче працювати віддалено, і якраз SEO це дозволяє робити, тому що ви можете працювати і на закордонні ринки, ви можете працювати і на український ринок, але віддалено з дому, там, до прикладу.
Ви можете працювати в різних форматах, це може бути і аутсорс, і аутстаф, і in-house. Тобто шляхів для вашого розвитку досить багато. Чи може працювати SEO-спеціаліст на закордонні ринки? Звісно, може, але вам потрібно розуміти, що для того, щоб працювати з, наприклад, Америкою чи з Британією, вам потрібно розуміти англійський. Які предмети потрібно знати, щоб працювати SEO-спеціалістом? Звісно, вам допоможе англійська мова, вам допоможе дискретна математика, як не дивно. Ось, ще дізнаєтесь чому. Порада від мене для тих, кого все-таки зацікавило SEO. Вивчайте все поступово. Якщо ви будете йти поетапно, по напрямках, тоді ви точно нічого не пропустите і засвоїте все рівномірно. Друге, вивчайте все, нічого не пропускайте, тому що у вас не збудується цієї картини, де кожен пазл складає цілісну систему. Не закидайте, тому що в SEO дуже просто взяти і просто припинити це вчити, тому що ви думаєте, що ви цього не розумієте. Часто буває так, що це приходить через півроку вивчення, чи там через рік, до прикладу, є деякі моменти, які мені так і засвоїлись. Тому важливо поетапно з цим працювати.
Підтримуйте благодійні фонди, донатьте на ЗСУ. Це інвестиція в себе, своє та спільне майбутнє. Слава Україні!